Привіт! Я Ніна Феєрія, і сьогодні буду розповідати вам казку. Казка про дівчинку Соню, яка не хотіла спати. Жила була дівчинка на ім'я Соня, але хоч звала її Соня, спати вона зовсім не любила. Щоразу, коли на вулиці темнішало, а зірочки виходили на небо, мама казала: «Час спати, сонечко». А Соня у відповідь: «Але я хочу пити». Мама приносила водички. «А тепер я хочу їсти», – казала Соня. Мама давала їй маленький перекус. «А тепер мені треба в туалет», – вигукнула Соня. Так тривало щовечора. Соня вигадувала все нові й нові причини, тільки б не йти до ліжка. Але одного вечора сталося дещо дивовижне. Коли мама сказала, що пора спати, Соня вже відкрила ротик, щоб вигадати нові причини, як раптом з її шафи висунулась голова пухнастого ведмедика. «Привіт», – сказало воно. «Я ведмедик Сонько. Я прийшов, бо ти зовсім не даєш сну зайти в твою кімнату. А він дуже сумує». «Сон сумує?» – здивувалась дівчинка. «Так, бо коли ти спиш, він дарує тобі сни. Літаючі кораблі, солодкі хмари, веселі пригоди, а ти ніяк не даєш йому увімкнути казковий проектор». «А що буде, якщо засну сьогодні вчасно?» – запитала Соня. «Тоді ти потрапиш у сон, де ти капітан літаючого дирижаблю, який збирає зірки для нічного неба», – прошепотів ведмедик. «Але тільки якщо швидко заснеш». Соня миттю застрибнула під ковдру, заплющила очі і більше нічого не просила, бо ж дирижаблі й зірки не чекатимуть. З того часу Соня засинала з усмішкою, бо знала, найкращі пригоди чекають її в чарівних снах. І вам бажаю, дітки, всім солодких, чарівних снів. До зустрічі!